Продовжую фільмувати оці неподобства, які є на околиці кладовища селища Великий Любінь. Подивіться, шановні громадяни, що тут робиться. Оце, оце є безгосподарність селищної ради, очолюваної Фабригом Йосипою, Йосипом. Як мені казали люди, що Фабрига не реагує на ці на звернення з приводу того, що треба навести порядок на цвинтарі, адже перше листопада не за горами, сьогодні шосте жовтня. Чи може це не цікавить селищну раду, що тут робиться, то мало би зацікавити якісь інші структури природоохоронні, принаймні, тому що це є розплідник, розплідник не тільки тут може бути все, що хочеш, сюди можуть викидати. Бачите, тут і тазики, ну, хрести і так далі, це треба все вивозити. Не може бути такого, щоб на цвинтарі був такий безпорядок і, вибачте, за слово, такий бардак.